Героям слава! Шановні колеги, на пленарному засіданні на даний момент вже зареєстровано 78 депутатів, маємо кворум. Я хочу, з вашого дозволу, привітати депутатів, які в цей період відсвяткували свій день народження, а саме Бондарчука Олега Володимировича, Грушка Віктора Валентиновича і Пабата Олександра Вікторовича. Шановні колеги, ми з вами закінчили наше пленарне засідання доволі прикрим інцидентом при розгляді 17 пункту. На даний момент ми маємо нерозглянутих 86 питань, зокрема 7 загальних питань, 7 питань власності і 72 питання містобудування і користування. Колеги, для продовження нашої роботи я хочу почати з того, що закінчили. Ми мали факт неприємний. Я впевнений, що доповідач пан Костянтин Яловий буде мати слово з цього приводу. З свого боку, я хочу також принести свої вибачення стосовно пана Кутняка. Ми мали розмову з паном Макаровим, головою регламентної комісії. Я дійсно допустив порушення і, перебивши пана Кутняка, повинен був зробити йому попередження. Я, на жаль, також людина і також можу припускатися помилок. За це приношу свої вибачення і буду робити все можливе Буду робити все можливе, щоб цього не допускати, і цього самого буду просити робити вас. І сподіваюся, що наша робота буде відбуватись в межах регламенту і в межах депутатської етики. Я думаю, що буде коректно надати слово з цього приводу пану Яловому. Включіть, будь ласка, мікрофон пану Яловому.
Добрий день усім. Хотів би також сказати, що в зв'язку з прикрим інцидентом, який трапився на минулій сесії, вибачитися, що перейшов на особистості. Я вважаю, що в цьому було порушення регламенту. А щодо, по суті, питання, усі озвучені моменти, які були депутатом, всі враховані. І прошу переходити до суті, краще підтримувати створення скверів і озеленення Києва. Дякую.
Дякую пану Яловому. Дякую депутатському корпусу, всім фракціям за розуміння. Пропоную продовжити нашу роботу з розгляду 17-го питання, а саме про надання статусу скверу земельній ділянці між будинками номер 1 та номер 23 на вулиці Салютній в Шевченківському районі міста Києва. Доповідь з цього приводу ми мали, обговорення мали доволі бурхливе. Чи є необхідність надалі обговорювати даний пункт порядку денного? Колеги, якщо немає наполягання щодо обговорення цього питання, ставлю його на голосування. Прошу визначатись. За 79, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне 18-те. Про надання статусу скверу земельній ділянці між будинками номер 5, 7, 9, 11А, 13А на вулиці Блюхера та номеру 24 на вулиці Академіка Туполєва в Шевченківському районі міста Києва. Доповідає пан Яловий, будь ласка. Є необхідність обговорювати це питання? Немає. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 78, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Колеги, наступне про надання статусу скверу земельній ділянці на вулиці Ямській між будинками номер 54 та 56 в Голосіївському районі міста Києва. Доповідає пан Михайленко. Чи є необхідність обговорювати?
Будь ласка, для технічної правки пану Михайленку включіть мікрофон.
Михайленко, фракція "Солідарність". Шановні колеги, за рішенням екологічної комісії прошу пункт 3.1 викласти в редакції: "Здійснити всі необхідні організаційно-правові заходи щодо оформлення права користування та благоустрою земельної ділянки у Голосіївському районі міста Києва, вказаному у пункті 1 цього рішення". Прошу проголосувати з технічною правкою.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення з правкою суб'єкта подання. Прошу визначатись. За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Колеги, наступне про надання статусу скверу земельній ділянці, що знаходиться за адресою проспект Юрія Гагаріна, 15А в Дніпровському районі міста Києва, за поданням пана Харченка. Є необхідність обговорювати? Ставлю на голосування зазначений проект рішення. За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне про надання статусу парку з водними об'єктами земельній ділянці орієнтовною площею 13 гектарів вздовж проспекту Генерала Ватутіна між проспектом Володимира Маяковського та вулицею Оноре де Бальзака в Деснянському районі міста Києва за поданням пані Старостенко. Чи є необхідність обговорювати? Є необхідність. Для правки Старостенко, будь ласка, включіть мікрофон.
Старостенко, фракція «Солідарність». Шановні колеги, були зауваження нашого управління правового забезпечення. Ми ці зауваження розглянули на екологічній комісії. І, будь ласка, тоді з пропозиціями, які викладені у протоколі, останньому протоколі екологічної комісії, прошу підтримати цей проект рішення про створення парку площею 13 гектарів землі вздовж проспекту Генерала Ватутіна між проспектами Володимира Маяковського та вулицею Онора де Бальзака. Вдячна буду за підтримку.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення з правками комісії. Прошу визначатись. За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Колеги, наступне 22-й пункт. Про внесення змін у додаток до рішення Київської міської ради від 23 липня 2015 року номер 787/1651 про управління районами міста Києва. Доповідає пан Гусовський. Будь ласка, з трибуни.
Доброго дня, шановні колеги. В нас в цьому скликанні одне з найбільш таких серйозних питань, які дискутуються активно, жваво принаймні. В нас багато ситуацій, коли ми наполегливо шукали спільну мову. І сьогодні, пропонуючи вашій увазі проект рішення щодо збільшення повноважень, розширення повноважень районних рад в місті Києві, фракція «Самопоміч» в Київраді, я персонально щиро сподіваюся на те, що ми знайдемо спільну мову, бо такі проекти, вони мають працювати як консолідуючі. І ми маємо продемонструвати вміння і готовність думати разом і приймати зважені рішення також разом. Ми не маємо думати однаково, але ми маємо вміти думати разом і відповідально ставитись до майбутнього нашого міста. Коли я хотів би спитати, скажіть, будь ласка, чи хтось в цій залі вважає, що децентралізація не є важливою для міста Києва? Якщо хтось так вважає, я просив би підняти руку. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи хтось вважає, що досвід місцевого самоврядування, скажімо, в таких столицях європейських, як Берлін чи Варшава, є корисним для нас, для киян, для міста Києва? Якщо хтось так вважає, просив би підняти руку.
Пане Сергію, я з усією повагою, але хотів би не перетворювати ваш виступ в локальне соцопитування. Продовжуйте, будь ласка.
Дякую. Я думаю, що ми вміємо знов-таки в абсолютно демократичному форматі працювати, тому ми вміємо також не тільки дивитися, коли і на яку кнопку давити, а й слухати один одного. Тому дякую, це соцопитування було підкресленням того, що ми вміємо слухати один одного. Тому сьогодні в рамках презентації цього проекту я хотів би зупинитися на декількох слайдах. Вони стосуються різних сторін цього питання складного про функціонал, про наповненість змістом майбутніх районних рад. І якщо ваша ласка, то ми про різні моменти поговоримо сьогодні. Тому прошу наступний слайд.